Вони довели до ручки країну. До влади треба приводити людей, героїв Майдана, героїв Грушевського, Інститутської, от кого треба приводити до влади. Самооборона, народний контроль. Хлопці, патріоти, побратими, я пропоную, давайте об'єднуємо всі разом. Я звертаюся до всіх інших громадських організацій. Давайте об'єднуємо всі разом зусилля для того, щоб комуняк, регіоналів перефарбованих, зайд всяких дармоїдів, які чорту лисому служитимуть, аби тільки до влади добратися, щоб ми їх звідти винесли на вилах, щоб ми привели нову команду до парламенту і щоб Майдан стояв недаремно. Ми не стояли для того, щоб там знову сиділи одні й ті самі. Сьогодні, до речі, термінова новина. Сьогодні 2 серпня, День десантників. Шановні, давайте, люди, новина 15 хвилин тому. Десантники Львівщини знищили колону терористів, яка прорвалась до Луганська. Десантура, із святом! І так ми знищимо кожного, хто прийде на нашу рідну землю. Нікому не буде пощади. Як казав Степан Бандера, наша влада буде страшною для наших ворогів. Хто до нас з мечем прийде, той від меча й поляже. Тому я закликаю всіх патріотів Львівщини, України, всіх громадських організацій, лідерів громадської думки, об'єднуємо зусилля. Бо зараз на дострокових парламентських виборах буде вирішуватися, як житимемо далі. І хто прийде до парламенту, я хочу, щоб прийшли нові люди. Я прошу вас, люди добрі, я знаю, що всі ви мене поважаєте. Але я один там, як риба об лід б'юся. Дайте мені 226 голосів у парламенті, дайте в оці руки, от. І ви побачите, що ми наведемо там порядок. І тому підтримуйте від Радикальної партії список і кандидатів по округах, щоб жоден щур не проскочив перефарбований, регіонал чи комуняка, чи пристосуванець. Молодь до влади, нових людей до влади, патріотів до влади, героїв Майдану до влади. Так чи ні? Хочу щиро подякувати, хто прийшов із непокритою головою, стоїть на цьому пекучому сонці. Я дивився, коли ми співали гімн, я бачив, там дівчинка маленька, їй років 5, напевно.